Проводимо демо Плюрібуса в Кіровоградській області. Поле після силосної кукурудзи. Ми бачимо, який ґрунт. Він не дозрівший, але вже потріскався після зими і після дощів. От у нас Плюрібус нарізає полоси. От поле дивимося, пожнивні рештки, половина поваленої кукурудзи. Ось. Зараз розвернемося, пробуємо додати швидкості. Що в нас по розходу палива? Що він показує?
Получається
чотири і вісім літра.
Да, чотири і вісім зараз.
чотири і вісім літра.
Зараз більша скорость. О, зовсім менше.
Скорость шістнадцять.
дванадцята передача. чотири і два літри. Нагору чуть більше бере нагрузка.
Ну, да. п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року провели демонстраційний показ Pluribus Strip-Till від компанії Domna Equipment в Кіровоградській області Олександрійського району. Демо було проведено на трьох типах полів. Перше поле – це кукурудза силосна.
чотири з половиною літра.
Після збирання друге поле – кукурудза зернова, ну і третє поле – попередник пшениця. Результати ви бачите на відео. Розкопаємо полосу. От ми бачимо.
Для вас проект FreeFarm компанії Агротерра.
Отака у нас виходить профіль полоси. Отакий. І подивимося, який ґрунт. Чуть-чуть йому дозріть і буде все супер.